У луцькому клубі «Майдан» побував львівський гурт «Yoruy Klots», із учасником якого нам вдалося поспілкуватися.
Приємно вас всіх тут бачити. Здравствуй, кума, здорова душа, а де ж той куманю
У нас програма складається з двох частин. Перша частина акустична програма в складі бухало, ліра і гітара акустична. А друга частина – це повний склад, тобто електронний варіант, і там буде семплований біт, різноманітні ефекти з клавіш, бас з дісторшном і так само автентичні інструменти, ліра, а з духових буде коза, буде дудук, буде дводенцівка, тобто флейта.
Б я мог перевернути сей мір на свій манір, зробив би так, щоб було добре всім людям жити на землі.
Є такий гурт у Львові «Люди добрі», ми в певний час, ну, якби так, в різний час, точніше, грали в складі цього гурту. І ми тоді почали займатися етномузикою, почали взагалі в цю етнотему, так би мовити, входити, почали цікавитись там і орнаментами, і інструментами різними автентичними і так далі. Потім ми там з певних причин розбіглися і зробили свій гурт, ну і це якось вийшло спонтанно, тобто ми паралельно з тим ми слухали, так ж всі любимо електроніку, там більше там драм-н-бас і так далі.
І це просто так вийшло спонтанно. Це не був якийсь конкретний проект, просто ми далі грали етномузику, і до нас доєднався наш електронщик. Ми попробували, о, класно, там драманбас, о, супер, супер, виходить, давайте далі.
Ой на сі, дудка грає, мене мати не пускає, мене мати не пускає, ще й коморі замикає.
Є пісні, які ми виконуємо, які є просто загальновідомими. Ну, плюс-мінус, звичайно. Тобто, хто цікавиться, скажімо, народними піснями, вони ті пісні знають. Є пісні, які ми, скажімо, ну, досліджуємо різні звіти етноекспедиції, тобто якісь більш такі глибокі, цікаві, ще незнані. А є, наприклад, кілька пісень, які взагалі там нашому гітаристу бабця розповіла, от ми звідти їх знаємо, і ми їх... От, тобто джерел багато. Була прабабця, яка могла цілий день співати з Хмельниччини, і вона ну, жодного разу не повторювалась.
Була в баби канапень плашка, і занавівся журавель пташка, куреві, куреві, куреві. А я тому журавлю, журавлю, кийом ноги переб'ю, переб'ю, куреві, куреві, куреві. Що до бабки не ходив, не ходив, бабці шкоди не робив, не робив, куреві, куреві, куреві.
Є певна своя фішка в тому, щоб виступати в клубах, і є певна фішка виступати на open-air фестивалях. І те, і те добре. То все залежить, в принципі, від атмосфери закладу або фестивалю. Скажімо, той електронний формат, мені особисто він більше сприймається на open-air, тому що, як мінімум, більше звуку, тобто можна цю всю подачу видати. Ну і так само природа, вона додає таку свою родзинку.
Народне весілля. Їхав, їхав козак містом, під копитом камінь тріснув на раз, два, під копитом камінь тріснув на раз, два, під копитом.
Камінь тріснув, соловейко в гаю свиснув раз, два, соловейко в гаю свиснув раз, два.
Коли був якраз фестивальний вибух, коли почало багато фестивалів розвиватися, певна категорія людей почала їздити на фестивалі, але взагалом якось ця активність спала, скажімо, ну, для пересічних, та, будемо казати, людей. А зараз якраз, можливо, фестивальний цей рух, він так трошки заспокоївся, тому що вже це, ну, не настільки нове. Але взагалом дуже багато людей цікавиться, дуже різного, скажімо, ну, різні за соціальним статусом, різні за віком, скажімо, ну, дуже багато. Які мені приємні фестивалі щодо музики, арт-поле, звичайно, це хороший рівень, це цікаві команди, і, ну, не тільки з України там, або там Росії, Білорусі, це цікаві команди фактично з усього світу. І, ну, по музиці цей фестиваль дуже хороший. Ну, Форт Місія, що можу теж сказати. Приємний фестиваль за атмосферою, краса. В середньому з таких великих фестивалів, ну, 5-8 за літо виходить, а взагалі так по рекорду то 11 і далі.
Ой, пойду на річку, батькам черевичку, гляну на воду, я кохая буду.